У Верховній Раді зареєстрували законопроект щодо адміністративної відповідальності для водіїв, які перевищують встановлений законодавством рівень шуму. За надмірний шум на водія може чекати штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Відповідний законопроєкт зареєстрували четвертого серпня. З нами на зв'язку В'ячеслав Медяник, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Доброго ранку, пане В'ячеславе.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане В'ячеславе, що спонукало загалом до створення такого законопроєкту?
Основна ідея, чому виник цей законопроект, ми всі розуміємо, що в умовах збройної російської агресії суспільство в нас знаходиться в напруженому стані. Психологічний стан людей теж незадовільний, і усілякі шуми або інше, вони їм нагадують звуки там шахедів, ракет або ще чогось. І тому, на нашу думку, що ті зловживання і ті водії, котрі використовують незаконні так, так звані шумові прилади на авто, вони є порушниками суспільного спокою.
Пане В'ячеславе, про який рівень шуму йдеться? Наскільки він високий? Чи є якісь норми і загалом як їх можна буде поміряти?
Дивіться, є, є спеціальний наказ Міністерства охорони здоров'я номер чотириста шістдесят три, де чітко там є всі норми щодо шуму, який прив'язаний до часу доби, показники децибелів цих і, і спеціальних критеріїв шуму. Саме замір шуму производиться дуже просто так, так званими приладами шумоміри, а вони є. Вот. І я хочу, наприклад, привести приклад, що в європейських країнах є навіть стаціонарні е, пункти, обладнані е, шумомірами біля лікарень, в спальних районах, і це, і це проходить автоматично. Тобто відеофіксація та замір шуму, і я вам скажу, в європейських країнах це питання взагалі не виникає.
Пане В'ячеславе,
Пане В'ячеславе, хочу просто уточнити, ви сказали водіїв автомобілів, як щодо мотоциклів?
Так, так, так. Я кажу щодо транспортних засобів, всіх транспортних засобів, бо насправді ви також є свідками того, як там по е, ночному Києву або по містах України машини їздять з великим шумом, і вони, і люди реагують дуже неспокійно, бо, бо в них виникає, знаєте, як скажу, паралель, що це може бути як і шахід, це може бути і ракетний обстріл. І ми бачимо, що суспільство нервує, а ми розуміємо, що стан війни е, це дуже ганебне явище.
Пане В'ячеславе, я вам наведу свій особистий приклад.
Ми на...
Просто хочу з'ясувати, яким чином це на практиці працюватиме. Я проживаю прямісінько над такою об'їзною трасою і е, дуже шумно там. Після одинадцятої години я чую кожну машину. І, е, власне, яким чином оцей потік машин, які можуть після одинадцятої або дуже рано проїжджати, яким чином можна регулювати цей потік машин, фіксувати те, що вони з, з вищим рівнем шуму пересуваються, і згодом, щоб ці водії виплачували штрафи. Як це на практиці буде?
Я, я розумію ваше питання дуже просто. Є пересувні лабораторії, які є і в Національній поліції, системи Міністерства внутрішніх справ, є і інші державні установи, котрі можуть вимірювати саме е, шум. І на практиці, на практиці цей законопроект буде нормально працювати. На нашу думку, якщо навіть буде і потрібно, то е, держава там і державні установи закупять додаткові прилади для того, щоб наші громадяни жили в спокої. Як це буде працювати?
Ми згад... Так, так, продовжуйте.
Дуже просто. Або це буде автоматична фіксація, як приклад, я вже казав, як у Європі, або це може бути навіть і відеофіксація громадян, це може бути і виклик на сто два, там, да, по місту Києву це вже сто дванадцять. От, і е, проблем в цьому немає. Я вам хочу нагадати, що е, Верховна Рада України прийняла закон, е, який вже діє, щодо заборони використання піротехнічних засобів. В цьому теж немає питань. І, і боротьба з цими водіями, котрі порушують спокій наших жителів країни, це теж цей законопроект це питання повністю вирішує.
Ми згадували про е, штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Якщо людина на людину не діє, так, вона заплатила штраф сімнадцять тисяч і далі продовжує ось е, з цими прямотоками їздити. Що далі? Чи буде повторний штраф, в якому розді, е, розмірі він буде?
Санкція дуже проста. За, за перше правопорушення штраф сімнадцять тисяч гривень, за друге, тобто за повторні правопорушення це тридцять чотири тисячі гривень, е, та, та, та позбавлення права керування від, від, від трьох до шести місяців. Тобто практика така є, проблем в цьому немає. Я, я, я просто що хочу ще додати, що е, ні, ні один виробник автомобілів в світі не випускає автомобілі з цим переобладнанням. Тобто це вже самовільне е, бажання людей це робити. Це і порушення і сертифікації авто, і його технічного стану. Тобто я думаю, що далі ми будемо цей законопроект брати і розвивати для того, щоб спокій громадян був максимальний.
Коли, на вашу думку, депутати можуть розглянути цей законопроект?
Е, ну, є регламентні процедури. Е, на кінець серпня він же пройде. Я, я сподіваюся, що всі наші колеги нашого комітету з питань правоохоронної діяльності підтримують даний законопроект на комітеті, і він буде рекомендований Верховній Раді його прийняти за основу та в цілому. Я думаю, вже на початку середини вересня цей законопроект вже буде прийнятий.
Що ж, пане В'ячеславе, особисто я то дуже чекаю на цей законопроект. Дякую вам за те, що долучились до ефіру і е, знайшли час для нас. Це був В'ячеслав Медяник, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності.